Ну що, друзі, таке коротеньке буде відео, як я ходив збирати гриби. Опа, який красунчик. Пакет його. Такий у нас ліс гарний. Тут раніше були білі гриби, але на даний момент я не знаю, чи вони тут є, бо тут рядишком дорога і дуже багато хто собирає. Знайшов два білих гриба. Маленьких, правда, але знайшов. З мене такий грибник, як з окупанта українець. Тому таке. Ну, хтось старших перебере, понятно, це всі гриби. Але суть вам ясна. Таке ходимо, дивимось, що де є, чого немає. Таке певне відчуття, що хтось визбирав. Так, це у нас що за гриб? Цьому вже грибу погано. Опа, тут рядышком ще один. Важко знімати і дивитися на гриби. Ну, так, коротко трохи щось покажу, що назбирав, що.
А я сюди ще не дійшов.
Я ж кажу, з мене такий грибник. Пакет тут ще. Дуже багато курочок. От прям дуже багато. Треба тут ще по. А ну.
От прям дуже багато.
Та ти що? Просто пісня. Так цікаво, що мій друг знайшов. Ох, ти тут вже назрізав їх. Можна піти ще в соснину туди за переїзд.
Заодно можна буде ще зайти до мене домой, взяти ще один пакет.
Опа, і ще один красунчик. Певно, він вже йому капець, ну, бачив. А ні, більш-менш норм. Ну, треба розрізати, пізніше розріжу, гляну.
Зараз покажу результат того, що ми назбирали. Я знайшов дуже багато курочок, там теж маслята. Погано видно, але є. Зараз покажу вдруге. І знайшов парочку білих, я знайшов парочку білих. Та й таке. Так, зайшли ми в таку соснинку. Певно, тут нічого немає, бо то, що тут дуже багато людей. Багато хто знає про це місце. Ну, зараз так пройдемося, трохи подивимось, що тут є. Хоч щось. Певно, вже тут нічого немає. Опа, яка красота. І ось два маленьких. Та ти що. Таку хопа. Хопа. Це ж ці, хотів сказати, польські маслята. Підходимо ближче. Дуже багато курочок, прям дуже. Може, ще щось зараз знайду. Ну таке трохи назбирав. Патики всякі. Вже в пакеті немає місця. Малого пакета взяв. Може, думаю, може завтра піду. Якщо дождя не буде. Ну і далеко ходити не треба було. Трошки надгризений, ну то нічого. Що, назбирав я грибів. Так, трохи є. Ставимо мощнішого лайка, підписуємось на канал. Ну і все, і залишаємось з нами.